Що вчорашній розголос про божевільне рішення перевести механіків, техніків з Повітряних сил в піхоту дало результати. І після того, як було піднято це питання тут, в Верховній Раді, після того, як я пропонував викликати в Верховну Раду Сирського, і хоч ви, колеги, не знайшли в собі мужності, на жаль, викликати сюди головкома, 80 депутатів, які проголосували, дякую вам, всім іншим не вистачило чогось. Я розумію, що вам і танцювати важкувато, тому вам не вистачило для того, щоб проголосувати і сюди його запросити. Але довелося реагувати Президенту, і Президент вже вчора сказав, що да, будемо виправляти, дамо відповідні доручення. Мене інформують з частин, що зранку прийшла команда, телеграми і команди про те, що в Повітряних силах зараз буде формуватись перелік дефіцитних спеціальностей, яких не можна переводити кудись, яких не можна забирати з Повітряних сил, тому що без них Повітряні сили залишаться тільки на папері і тільки в словах гарних, а не в українському небі. Це добре, але ми не зупиняємось, тому що ми знаємо, як тільки розголос трішки падає, всі знов намагаються повернутись до своїх шахер-махер. Так не можна. Ми маємо зберегти Повітряні сили. Але не тільки про Повітряні сили мова. Будемо слідкувати, що відбувається там. І я звертаюсь до Генштабу, ми все бачимо, ми все знаємо. Тож доведіть справу до кінця і не знищуйте Повітряні сили України. Але не тільки про Повітряні сили мова. Те саме відбувається у ракетчиків, те саме відбувається в ППО, те саме в саперів, те саме в зв'язківців, в інших важливих напрямках і спеціальностях. Вузькоспеціалізовані спеціалісти – це є золото Збройних сил України, це є суть, це є стрижень, на якому абсолютно все тримається. І якщо їх знищити в божевільних якихось рішеннях, якщо їх просто сточити, то в нас не буде Збройних сил ні завтра, ні післязавтра, ні через півроку. Ми живемо в 21 столітті, і головним є не людина зі списом чи мушкетом, чи калашниковим. Головне є оператор дрона, пілот, технік, зв'язківець, той, хто наводить на цілі. Це є головне. І сьогоднішня ранішня атака показала, Росія все знає, за всім слідкує, і вони тільки чекають, коли протиповітряна оборона, коли повітряні сили будуть слабшими для того, щоб нищити енергетичну інфраструктуру, військову, військову промисловість і просто життя кожного українця. Тому не зупиняємось, слідкуємо. Слава Повітряним силам України! Слава Збройним силам України!